Географія це...
Наука про планету.
Географія це цікаво, особливо, якщо її вивчати з інтерактивним глобусом Praktica Explorer. Сідайте зручненько, бо про цей глобус є дійсно що розповісти. По розмірам. Діаметр двадцять три сантиметри, понад десять тисяч цікавих фактів, вісімдесят вісім сузір'їв, вбудована лед підсвітка. Глобус озвучений англійською та українською мовами. Перша особливість. Тут є розумна ручка, щоб дізнаватися факти з різних сфер про ту країну, яку вам хочеться.
Вмикаємо глобус кнопкою на ручці.
Ласкаво просимо до гри Deeper Smart Globe.
А тепер обираємо один з п'яти розділів, який вам буде цікавим.
Чи чув ти колись гімн Бразилії, наприклад?
М-м.
Державний гімн.
О, сю, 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 сю.
Бразилія.
А в якої країни найменша площа?
Площа? Площа Коста-Ріки близько п'ятдесяти одної тисячі квадратних кілометрів.
Далі можемо перемкнутися і послухати інформацію англійською.
Capital.
А давай знайдемо столицю Японії.
Japan, Tokyo.
Яка?
Токіо?
Токіо. Все вірно. Відомості. Це розділ з різними фактами про Землю.
Послухаємо.
Так, давай.
Факти про Землю. Лінія сто шістдесят градусів східної довготи і лінія двадцять градусів західної довготи ділять Землю на східну і західну півкулі.
Наступний розділ про сузір'я. І тут нам треба трошки темряви, щоб вімкнути підсвітку з зірковим небом.
Небесні явища. Сонячне затемнення. Сонячне затемнення відбувається, коли місяць стає між сонцем і землею.
І п'ятий розділ – це гра. Спробуйте знайти країну за столицею або по якійсь відомій події.
О, а давай перевіримо твої знання.
А давай!
Знайди і доторкнися. Монголія.
Ось вона. З додатком Magic Globe ей ар ви можете активувати доповнену реальність, і планета оживе. Тут можна побачити архітектурні пам'ятки, космос, тварин, динозаврів і багато-багато іншого.
Працює глобус від трьох батарейок. Роз'єм на ручці призначений лише для оновлення, не для зарядження. На глобус діє гарантія протягом року. Так що, географія – це не нудно?
Зовсім ні. Я ще до кінця літа вивчу всі країни, материки та океани.
Що, і навіть столиці?
Ну, це вже до кінця наступного літа.
<laughs> Посилання на глобус Praktica Explorer в описі відео.
І цікавих вам досліджень. Па-па!
Па-па!